тисяча двісті сімнадцята доба, коли нам не треба пояснювати, що таке пекло, бо воно ось тут, на землі. Коли небо червоне, коли вікна вібрують від вибухових хвиль, а будинок розхитується і ніби тікає з-під ніг. Знаєте, чомусь, коли смерть так близько, ти ніби відштовхуєш її і кажеш: вибач, мені зараз просто не до тебе, бо ти зайнятий вдячністю, вдячністю до тих, хто захищає. Аж поки в якийсь момент раптової тиші серед вибухів ти не провалюєшся в сон. А коли відкриваєш очі, бачиш, що вже ранок, що небо зашило свої рани і сонце знову на своєму місці. Таке відчуття, ніби нічого й не було, коли дивишся на небо. А коли опускаєш очі на землю, розумієш, що в смертельній лотереї ти сьогодні виграв. Але є ті, хто ні. Але оскільки виграв, ти продовжуєш свої буденні справи. Хіба що не відразу згадуєш, який сьогодні день. Тому ти відкриваєш календар в телефоні чи записник, щоб згадати, з чого сьогодні має складатися твій день. Звісно, окрім життя і смерті.